Країна, яка володіє найбільшими запасами нафти у світі, більше ніж Саудівська Аравія і більше ніж Іран. Країна, яка ще в 1970-х роках була однією з 20 найзаможніших на планеті, куди їхали за кращим життям мігранти з усієї Латинської Америки. А тепер уявіть, що ця ж країна перетворилася на епіцентр найбільшої економічної катастрофи в новітній історії Західної півкулі. Катастрофи, де економіка скоротилася на 80%, де майже 8 мільйонів людей, майже чверть населення, втекли за кордон, де в магазинах немає їжі, а в лікарнях ліків. Це реальність сучасної Венесуели. І сьогодні ми розповімо вам, як така абсурдна ситуація стала можливою. Як країна з 303 мільярдами барелів доведених нафтових резервів, це майже 18% світових запасів, опинилася на дні прірви. Це історія про те, як надто багато нафти може стати не благословенням, а прокляттям. Історія про політичні експерименти, економічний популізм, міжнародні санкції та боротьбу за владу, яка триває й досі. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Щоб зрозуміти падіння, треба пам'ятати про піднесення. Історія венесуельської нафти почалася на початку ХХ століття. В 1908 році до влади в країні прийшов диктатор Хуан Вісенте Гомес. Він почав роздавати концесії на розвідку та видобуток нафти. Більшість отримали його близькі друзі, які потім перепродували ці концесії іноземним компаніям, американським та європейським гігантам, які насправді могли розробляти родовища. Перший комерційний видобуток почався в 1914 році, коли іноземні компанії виявили величезні родовища навколо озера Маракайбо на північному заході країни. До 1920-х років Венесуела вже експортувала величезні обсяги чорного золота, а до кінця 1930-х стала першим в світі експортером та другим виробником нафти. Місто Кабімас та інші поселення навколо Маракайбо перетворилися на нафтові центри, де працювали тисячі венесуельців та іноземних спеціалістів. Але справжній прорив у контролі над нафтовим багатством стався значно пізніше. В 1943 році Венесуела прийняла новий нафтовий закон, який збільшив податки для іноземних компаній до 50% від прибутку. На той час це був революційний крок. Однак повний контроль над ресурсами прийшов лише в 1976-му, коли президент Карлос Андрес Перес провів повну націоналізацію нафтової промисловості, створивши державну компанію PDVSA – Petróleos de Venezuela.
Це був амбітний крок. Держава взяла під контроль головне джерело національного багатства. І протягом наступних 20 років це працювало блискуче. Петролеос де Венесуела стала однією з найефективніших нафтових компаній світу, інвестувала у власні нафтопереробні заводи за кордоном, зокрема купила мережу Citgo в США. Компанія наймала найкращих інженерів, геологів, менеджерів, як венесуельських, так і закордонних. Вона розвивала складні технології для видобутку важкої нафти з басейну Ориноко, одного з найбільших нафтових родовищ планети, хоча й технічно складного для розробки. До 1970-х років країна справді була однією з найбагатших в регіоні. Вулиці Каракаса були заповнені новими автомобілями, в місті будували хмарочоси, а рівень життя перевищував показники багатьох європейських країн. Венесуела мала стабільну демократію, рідкість для Латинської Америки того часу, і економіку, що росла. Венесуельський болівар був однією з найміцніших валют регіону. Але під поверхнею вже назрівали проблеми, які згодом знищать все. Дослідницька група Гарвардського університету в роботі «Венесуела до Чавеса. Анатомія економічного колапсу» стверджує, що між 1978 та 2001 роками економіка країни різко змінила напрямок. ВВП поза нафтовим сектором впав майже на 19%, а в самій нафтовій галузі на приголомшливі 65%. Що пішло не так? По-перше, класичне нафтове прокляття – феномен, коли величезні доходи від сировини знищують інші галузі економіки. Коли нафта приносить швидкі гроші, навіщо інвестувати в сільське господарство чи виробництво? До 1998 року експорт нафти становив 71% всього венесуельського експорту. Країна стала гіперзалежною від однієї сировини. Промисловість деградувала, сільське господарство занепало, навіть каву, яку Венесуела історично вирощувала, доводилося імпортувати. По-друге, падіння цін на нафту в 1980-х роках завдало нищівного удару. Венесуела звикла до високих доходів, але коли ціни впали, уряд не зміг адаптуватися. Зовнішній борг зростав, інфляція розганялася, інвестиції падали. Країна, яка ще недавно позичала гроші іншим, тепер сама потребувала кредитів МВФ. До речі, нещодавно ми робили відео про цілий континент, який також страждає і по сьогоднішній день від схожих проблем. Якщо вам цікаво, які саме труднощі та перспективи сучасної Африки, та ви хочете дізнатися, чому найбагатший за ресурсами континент є найбіднішим в світі, то переходьте за посиланням у підказці. А також підписуйтеся на наш телеграм-канал, в ньому багато цікавих історій та подій, і я думаю, вам сподобається. А ще ми створили монобанку та приват-конверт.
Бо створення нових відео – це не лише сили та час нашої команди, а й фінанси. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати наш проект, ми будемо дуже вдячні. Дякуємо. По-третє, корупція та неефективність управління. Попри номінальну демократію, венесуельська політична система була пронизана кумівством і розкраданням державних коштів. Гроші від нафти часто осідали в кишенях еліти, а не інвестувалися в освіту, охорону здоров'я чи інфраструктуру. Дві основні партії – соціал-демократична «Демократична дія» та християнсько-демократична «Копей» – створили систему розподілу владних посад між собою, яка отримала назву пунтофіджизма. Це забезпечило стабільність, але продовжувало застій та корупцію. В 1989 році президент Карлос Андрес Перес, той самий, що націоналізовував нафту, повернувся до влади і спробував запровадити жорсткі ринкові реформи за рецептами МВФ. Він скасував субсидії на бензин. Це було немислимо для венесуельців, які звикли до найдешевшого пального в світі. Результат – масові заворушення, під час яких загинули сотні, а навіть, можливо, тисячі людей. Армія жорстоко придушила протести. Було введено комендантську годину, до порушників було дозволено застосовувати зброю. Ці події стали поворотним моментом. Народ втратив віру в традиційні партії, демократичну систему та економічну еліту. Соціальний договір було порушено, і саме в цей момент на арену вийшов Уго Чавес. У лютому 1992 року підполковник Уго Чавес спробував захопити владу військовим переворотом. Спроба ця провалилася, але Чавес став національною знаменитістю. У своєму короткому телевізійному виступі він взяв на себе відповідальність за невдачу, сказавши знамените «Por ahora» – «поки що». Це поки що резонувало з мільйонами венесуельців, які бачили в ньому нарешті когось, хто говорить їхньою мовою, хто не був частиною старої корумпованої еліти. Після виходу з в'язниці в 94-му році Чавес створив політичний рух і в 98-му році переміг на президентських виборах з результатом 56%. До влади він прийшов в той момент, коли більше як половина венесуельців жили за межею бідності, інфляція перевищувала 30%, а ціни на нафту впали до катастрофічних 8 доларів за барель через азійську фінансову кризу. Петролеос де Венесуела, хоча й залишалася технічно ефективною, сприймалася народом як держава в державі, елітна організація, відірвана від потреб звичайних венесуельців. Чавес обіцяв революцію, боліваріанську революцію, названу на честь Симона Болівара, визволителя Латинської Америки.
Він обіцяв покінчити з корупцією, допомогти бідним, зменшити вплив еліти. І спочатку здавалося, що він тримає слово. У 2000 році ціни на нафту стрімко піднялися і почався золотий час для Чавеса. З 2003 по 2014 рік ціни на нафту зросли від 30 до понад сотні доларів за барель. Чавес отримав фантастичні суми грошей – близько 90 мільярдів доларів на рік на піку нафтового буму. І він витрачав їх на соціальні програми, так звані боліваріанські місії, безкоштовну освіту через місію Робінсон, медицину через місію Барріо Адентро, продовольчі субсидії через місію Меркель. Рівень бідності справді впав з 50 до 30%. Дитяча смертність знизилася, неписемність майже зникла. Мільйони венесуельців вперше відчули, що держава про них дбає. Вони отримали доступ до лікарів, часто кубинських, які працювали в бідних кварталах, куди раніше ніколи не заходила медична допомога. Але за всіма цими досягненнями ховалася економічна бомба уповільненої дії. Замість того, щоб інвестувати нафтові доходи в диверсифікацію економіки, як це зробила Норвегія, створивши найбільший суверенний фонд в світі, Чавес витратив все на популістські програми. Що більше, він масово націоналізовував приватні компанії від енергетики до телекомунікацій, від металургії до виробництва цементу, від банків до супермаркетів. За його правління було націоналізовано понад тисячі компаній та майже 4 мільйони гектарів землі. Багато з цих підприємств передавалися не професіоналам, а політичним союзникам, часто військовим без відповідного досвіду в управлінні бізнесом. Найгірше сталося з Петролеус де Венесуела, перлиною венесуельської економіки. У 2002-2003 роках після спроби перевороту проти Чавеса та загального страйку нафтовиків, які намагалися змусити його піти у відставку, уряд звільнив 18 тисяч працівників нафтової компанії, майже половину всього персоналу. Серед них були найкваліфікованіші інженери, геологи, менеджери, тобто люди, які мали десятиліття досвіду роботи з важкою нафтою басейну Ориноко. Петролеус де Венесуела втратила технічні знання та експертизу, яку будувала десятиліттями. На їхнє місце прийшли політичні призначенці, часто без жодного досвіду в нафтовій індустрії. Чавес також запровадив жорсткий валютний контроль у 2003 році, щоб зупинити відплив капіталу після політичної кризи. Але це створило чорний ринок валюти та величезні можливості для корупції. Компанії не могли отримати долари за офіційним курсом для імпорту необхідних товарів. Почався дефіцит. Система багаторівневих обмінних курсів стала джерелом величезних зловживань.
Ті, хто мав доступ до доларів за офіційним курсом, могли перепродувати їх на чорному ринку, отримуючи миттєвий прибуток в тисячі відсотків. До 2011 року, коли Чавес вже хворів на рак, економіка почала давати збої навіть при високих цінах на нафту. Інфляція розганялася, виробництво падало, корупція процвітала. Видобуток нафти, який становив 3,5 мільйона барелів на день в 98-му році, впав до 2,8 мільйонів. Інфраструктура Петролеус де Венесуела старіла без належного обслуговування. Аварії на нафтопереробних заводах ставали звичним явищем. А потім, у березні 13-го, Чавес помер, залишивши після себе підірвану економіку та політично поляризоване суспільство. Ніколас Мадуро, колишній водій автобуса та профспілковий діяч, який став міністром закордонних справ, а потім віце-президентом, успадкував владу та економічну бомбу. На відміну від харизматичного Чавеса, який міг годинами тримати натовп в тонусі своїми промовами, Мадуро не мав такої підтримки населення. Він виграв президентські вибори в квітні 2013 року з мінімальною перевагою, лише в 1,5%, а опозиція звинувачувала його у фальсифікаціях. І саме за його правління всі проблеми, накопичені за попередні роки, вибухнули разом. У 2014 році ціни на нафту обвалилися. Від понад сотні доларів за барель вони впали до 30. Для Венесуели, де нафта становила понад 90% експорту та четверть ВВП, це була катастрофа. Але, як зазначають більшість економістів, включаючи дослідників Інституту міжнародних фінансів, причина краху не лише падіння цін. Саудівська Аравія теж пережила падіння цін, але не зазнала колапсу. Норвегія, Канада, навіть Росія пережили кризу без тотального економічного краху. Різниця в управлінні та структурі економіки. Мадуро замість реформ пішов найгіршим шляхом із можливих. Він почав друкувати гроші. Центральний банк просто включив друкарський верстат, намагаючись покрити зростаючий бюджетний дефіцит. Результат – гіперінфляція. У 2016 році інфляція становила 254%, в 2017-му – 438%, а у 2018 році досягла неймовірних 130 тисяч відсотків. Це означало, що гроші знецінювалися настільки швидко, що люди не встигали їх витратити. Заощадження життя зникали за лічені години. Ціни в магазинах змінювалися кілька разів на день. Люди носили гроші в мішках. Кілограми банкнот потрібні були для купівлі елементарних продуктів. Але, до речі, це не може навіть порівнюватися з тим, що було в Зімбабве. Ось там інфляція сягнула майже сотні секстильйонів. Це число має 21 нуль. Це відео також знайдете за посиланням в підказці, воно цікаве. Виробництво нафти впало в безодню. З 3,5 мільйонів барелів на день в 98-му році до 2,5 мільйонів в 2015-му і 1,5 мільйона у 2018-му.
І до лише в півмільйона в 20-му. Чому Петролеус де Венесуела була настільки неефективною, корумпованою та знекровленою, що не могла підтримувати навіть базову інфраструктуру? Нафтопереробні заводи ламалися, свердловини не обслуговувалися, обладнання ржавіло під тропічним сонцем. Іноземні компанії, які раніше допомагали з технологіями, пішли через політичну нестабільність. За даними New York Times, в жовтні 2020 року у Венесуелі вперше за століття не було жодної діючої бурової вишки. Країна з найбільшими запасами нафти в світі припинила розвідувальне буріння. Почався дефіцит всього. Спочатку зникли імпортні товари, потім продукти місцевого виробництва. В магазинах зникла їжа, туалетний папір, мило, ліки. Люди годинами стояли в чергах за елементарними товарами. У 2017 році дослідження показало, що 75% венесуельців втратили в середньому більше 8 кілограмів ваги. І не через дієту, а через голод. З'явився саркастичний термін – дієта Мадуро. У лікарнях не було ліків, операційні не працювали через відсутність електрики, люди помирали від хвороб, які легко лікуються, від діареї до діабету. Лікарі проводили операції при світлі мобільних телефонів. Матері народжували без анестезії. Електрика відключалася на тижні. Найгірший блекаут був у березні 2019 року, і він залишив без світла майже всю країну на 5 днів. Водопостачання працювало з перебоями. Люди набирали воду в забруднених річках. Насильство зросло до рівня воєнних зон. У 2016 році Каракас мав найвищий рівень вбивств серед столиць світу. І люди почали тікати. Спочатку тисячі, потім сотні тисяч, потім мільйони. За останнє десятиліття Венесуелу покинули майже 8 мільйонів людей. Це одна з найбільших міграційних криз в сучасній світовій історії, порівняна з кризою сирійських біженців. Венесуельці йшли пішки через Анди в Колумбію, їхали автобусами в Перу та Чилі, літали в Іспанію та США. Йшли лікарі, інженери, вчителі, саме ті люди, які були потрібні для відбудови країни. Залишилися переважно діти та літні люди, які не мали сил та засобів для втечі, та ті, хто був якось пов'язаний з режимом. І ось ми підходимо до одного з найцікавіших питань: як Мадуро, попри економічну катастрофу, масову міграцію, величезні протести та міжнародний тиск, умудрявся 13 років залишатися при владі. Чому йому не вдалося встановити повноцінну автократію на зразок Куби чи Північної Кореї, але його режим виявився непорушним і міцно стоїть при владі, а опозиція без зовнішньої допомоги так і не змогла нічого з ним вдіяти за останні 12 років.
Відповідь проста: у комбінації трьох факторів: жорстокі репресії, лояльність армії та фрагментована опозиція. Спецпідрозділи, такі як ФАЕС, Сили спеціальних дій, поліції, здійснювали позасудові вбивства. Доповідь ООН задокументувала 5287 вбивств цими силами лише за 2017 рік під приводом боротьби зі злочинністю. Жертвами часто ставали молоді чоловіки з бідних районів. Також режим використовував так звані колективіос. В роки правління Януковича їх порівнювали з українськими тітушками. Це озброєні проурядові банди на мотоциклах, які тероризували опозиційні райони, розганяли протести, нападали на опозиційних політиків. Але ключовий елемент, на якому так довго тримався Мадуро, це армія. Венесуельські військові традиційно грали важливу політичну роль. Сам Чавес був військовим. Мадуро систематично купував лояльність військових через кілька механізмів. Він призначав офіцерів на прибуткові посади в державних компаніях, включаючи Петролеус де Венесуела. За оцінками, військові контролюють щонайменше 60% економіки країни, і вони відплачували своєму президентові лояльністю. Але зовсім нещодавно США провели блискавичну операцію з арешту Ніколаса Мадуро та доставленням його до Нью-Йорка. Але тут варто зазначити, що американці впоралися настільки просто і без втрат, що мимовільно замислюєшся про справжність цих подій. Невже Мадуро зрадили всі еліти? Проте, як ми вже вказували раніше, режим Мадуро – це не стільки персоналістська диктатура, скільки режим, який покладався на вдало побудовану систему. США збили голову з прута. Проте поки що його тіло продовжує міцно стискати суспільство Венесуели у своїх жорстких обіймах. Тож поки американські силовики демонструють всьому світу фото з арештованим Мадуро та куражаться, привозячи його у відкритому фургоні вулицями Нью-Йорка, у Венесуелі продовжує залишатися при владі той самий політичний режим. Але тут також варто розуміти, що тепер цей режим може поводити себе інакше, бо йому вибили ґрунт з-під ніг. І тепер в разі серйозної непокори на них може чекати те ж саме, але в більших масштабах. А як ви вважаєте, що чекає на Венесуелу тепер? Чи зможуть США дійсно зробити з неї процвітаючу країну? Чи це все заради найбільших у світі нафтових запасів? Пишіть свої думки в коментарях, дякуємо за будь-яку підтримку нашого проекту, підписуйтеся і бувайте!